Вийшла сонечко на ганок, привіталась: добрий ранок. Дуже прошу вас, малята, привітайтесь, добрий ранок. Діти, ви всі знаєте, що є слова привітання. Що ми говоримо, коли зустрічаємо друзів, знайомих? Доброго дня, добрий день, доброго ранку, доброго вечора, доброго здоров'я. Привіт, вітаю. Це слова привітання. Діти, а ще є слова подяки. Це дякую, спасибі. Діти, а що скаже лялька Оксанка Оленці після сніданку? Правильно, дякую. А що скаже подружка своїй подружці після того, як вона пригостить її чаєм? Які слова подяки скаже дідусь? Які слова ввічливості ви говорите своїм батькам після сніданку? Діти, слова такі, як доброго дня, вибачте, дякую, будь ласка, до побачення називаються словами ввічливості або ввічливі слова. Які ввічливі слова ви знаєте? Діти, а тепер давайте перевіримо. Коли ви з'їли обід, приготовлений бабусею, що треба сказати? Так, дякую. Зустріли знайомого. Добрий день. Прощайтесь з друзями. До побачення. Хочете запитати у мами, коли вона розмовляє з сусідкою? Треба сказати: пробачте, будь ласка, і запитати. Молодці, малята, дякую вам за роботу.